Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні у мене рецепт моєї рідної закарпатської кухні. Готую поргоньош з яблуками. Саме так називають пісочне тісто на Закарпатті. Можна готувати не тільки з яблучною, а з будь-якою начинкою, а з яблучною це щось казкове. Починаємо. Починаю з тіста. В миску насипаю чотириста п'ятдесят грамів пшеничного борошна, додаю чайну ложку солі та три чайні ложки розпушувача. Все перемішую. Знадобиться сто п'ятдесят грамів вершкового холодного масла. Я його вже нарізала на маленькі шматочки, можна натерти на терці або розтерти руками, ось таким ось чином, щоб вийшла крихта. Це займає буквально дві хвилинки. Після цього до цієї маси додаю сто п'ятдесят грамів цукру, два яйця та три столові ложки сметани будь-якої жирності. Замішую тісто. На мій погляд, це ідеальне пісочне тісто для приготування пирогів. Можна взяти будь-які начинки, не тільки яблучну, використовувати джем, кисломолочний сир та будь-які фрукти. Ось таке тісто в мене вийшло. Відкладаю його в сторону і буду готувати начинку. А для начинки я беру півтора кілограма яблук. Їх необхідно почистити від шкірки та натерти на грубій терці. Мені особисто дуже подобається, коли яблучної начинки стільки ж, скільки й тіста. Але якщо вам не подобається, то, звичайно, яблук можна взяти й менше. Яблучну масу необхідно відкинути на сито та натиснути лопаткою, щоб вийшов сік. Це дуже важливо зробити, тому що яблука літні соковиті, і якщо ми цього не зробимо, тоді тісто буде дуже вологим. Повертаю яблучну масу в миску, додаю сто грамів цукру та дві чайні ложки кориці. Кількість цукру можна регулювати за своїм смаком. Якщо яблучка дуже солодкі, можна додати його менше, а можна й взагалі не додавати. Яблучна начинка готова, тушкувати її не потрібно. Тісто необхідно розділити на дві рівні частини.
Мені знадобиться глибока форма, розмір двадцять на тридцять сантиметрів, висота сім сантиметрів. Застеляю пергаментним папером і кладу поруч. Кожен пласт тіста розкачую, трошки притрушую борошном і перекладаю в форму. Пальцями роблю бортики висотою три сантиметри, а поверхню тіста притрушую панірувальними сухарями. Знадобляться чотири столові ложки. Потім зверху кладу яблучну начинку та розрівнюю. Обов'язково треба використовувати панірувальні сухарі або замінити їх манкою, тому що начинка з літніх яблук дуже соковита, навіть якщо ми її відтискаємо. І якщо ми не додаємо панірувальні сухарі, то низ тіста, нижній шар буде занадто вологим. Розкачую другий пласт тіста і кладу зверху. Якщо ви, так як я, розкачали трошки більше, ніж потрібно, відрізаємо тісто, яке зайве, і не переживайте, тому що ним можна залатати всі боки. Докладуємо тісто де потрібно. І ви побачите, після випічки воно настільки казкове, просто магічне, і все затягується. Для поверхні тіста мені знадобиться жовток та столова ложка молока. Все перемішую та змащую зверху тісто. Можна зробити візерунок. Для цього використовую виделку і роблю ось такі лінії. Також обов'язково рекомендую зробити проколи для того, щоб, як кажуть, тісто дихало і не було всередині занадто вологим. Випікаємо при температурі двісті градусів по Цельсію приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. ПОРГОНЬОШ З ЯБЛУКАМИ готовий, все дуже просто. Бажано дати охолонути в формі, потім відрізати краї та нарізати потрібного розміру шматками. Я нарізала ще теплим, бо ніхто не міг дочекатися. За бажанням можна присипати цукровою пудрою. Це дуже, друзі, смачно, готуйте, не пожалкуєте. Якщо сподобалось відео, не забудьте покласти свою вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, поділитися з друзями, написати будь-який коментар, бо це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!